Чи є життя без ЖЕКів? Вже в липні дві тисячі шістнадцятого року Дніпропетровськ повинен повністю розпрощатися з цими організаціями, а до цього часу містяни повинні визначитися з формою управління своїх будинків. Віддати їх під контроль організацій, що прийдуть на зміну житлово-експлуатаційним конторам, або створити об'єднання співвласників. Як розібратися у всіх нововведеннях, знають наші журналісти.
Проблеми з ЖЕКами знайомі майже кожному українцю. Втомившись від постійної боротьби з недбалістю міської служби, деякі дніпропетровці почали розпоряджатись господарством своїх будинків самостійно. Згідно з новим законом, старі ЖЕКи повністю зникнуть в липні дві тисячі шістнадцятого. Тому до цього часу всі містяни повинні вирішити, яку саме форму управління отримає їхній будинок.
Очень много э, приходит людей на консультации, как создать, то есть с чего начать, как пойти. Э, Самые распространенные вопросы инициативных групп – это м, мы можем вложиться в тот тариф, который есть, ну, который выставляет ЖЭК, то есть в этих же пределах. Э, Можем ли мы э, иметь возможность там получить помощь от города на ремонты на какие-то. Э, Далее, как работать с должниками.
Будинки, мешканці яких не створять об'єднання співвласників, передадуть під керівництво нових компаній. Проте в управлінні житлового господарства міськради вважають, що значної різниці між цими організаціями та старими ЖЕКами не буде, тому радять містянам обрати шлях самоуправління. Та запевняють, ремонти, як і раніше, частково фінансуватимуть з бюджету.
Согласно закону, э, предыдущие собственники э, могут выделять денежные средства на, э, на восстановление, на ремонт э, жилого фонда. То есть, если люди создадут О С М Д и у них там сломается лифт, их никто один на один с этим лифтом не оставит.
Про переваги самоуправління говорять і містяни, які вже відмовились від ЖЕКів. Кажуть, отримали реальну можливість впливати на стан своїх будинків та виправити недоліки роботи ЖЕКів.
Сантиметров вся проходит. Эти трещины не дают пок- покойно жить мне в этом доме. Я этот дом просто боялась. Вот смотрите, нос двадцать шесть сантиметров. Вот он в- в- вонзился в капитальную стенку. Все ручка не, не дает.
Зараз активні мешканці займаються ремонтом та беруть участь в конкурсах на фінансування проєктів з бюджету.
Мы заменили окна в цокольном этаже на евроокна, в, в подъездах заменили. Тепловой счетчик новый у нас э, по третьему выигрышу и четвертый И Т П. И Т П – это индивидуальный тепловой пункт.
До повної ліквідації ЖЕКів залишилось близько року, тож ще є час обрати форму управління для вашого будинку та навіть піти на курси майбутніх управляючих. Заняття проходять в Академії будівництва та архітектури. Яна Стойкова, Аліна Салєва, Микита Березін, Дніпропетровський державний.